Є мандрівником у часі і просторі для отримання знань, захованих у глибинах душі. Один із шляхів трансформації – це закон Всесвіту, стан повішеного. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні на взаємодію зі мною вийшов Бог Одін. Рунами Одіна є руна Наутіс, як руна аскетичних обмежень, що відповідає стану повішеного, і руна Ансус, як руна Бога, мага і божественних знань. Слухаємо послання Бога Одіна. Трансформація вашої свідомості починається із закритих дверей, за якими залишається те, що віджило. Чистий лист. І далі ви або повільно вбираєте у себе нові знання, або приходите до великих откровень через стан повішеного. Стан повішеного – це обмеження. Певні обмеження. Ви це називаєте аскезою. Стан повішеного – це і стан самітника, який відходить від залежностей світу фізичних форм. Обмежує себе від цих залежностей для отримання того, на що ставить намір. І, зокрема, для відкриття певних знань і певних вмінь. Шлях до знань і вмінь, які відкриваються через аскези, це особливий шлях. Це шлях, коли на вас спускаються божественні откровення. Вони вказують вам життєві орієнтири. Не бійтеся занурюватися у темряву. Через занурення у темряву всередині себе ви приходите до світла, відкриваєте знання. Темрява через світло місяця занурює вас у глибини вашої інтуїції, вашого вищого я, і приводить до мудрості, яка доступна не кожному, до мудрості мага, до мудрості жреця, до мудрості йога.
Через стан повішеного стан суворої тривалої аскези здатний пройти не кожен, але це саме той шлях, який максимально наближає вас до Творця. Аскеза може мати різні обмеження, у яких ви досягаєте різних результатів ваших намірів. Мінімальні і короткі аскетичні обмеження приводять до менших результатів, до незначних. Жорсткіші і триваліші відкривають особливу інформацію. Я ні до чого вас не закликаю, лише розповідаю вам один із шляхів трансформації, духовної трансформації для отримання знань, захованих у глибинах вашої душі. Не закликаю вас практикувати аскези для пірнання у перегляд подій ваших минулих життів. Я рекомендую витягувати із скарбнички вашої душі те, що вам послужить у вашому поточному втіленні, у зростанні у вашому духовному розвитку. Посилання на наші попередні відео із Богом Одіном знайдете в інформації під даним відео. Оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними. Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усіх його кармічних зв'язків, програм і низьких вібрацій. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Відлюдник. У відлюдництві відкриваються божественні істини. Відлюдник не розпорошує свою енергію на комунікацію, яка її забирає. Відлюдник не розпорошує свою енергію і свою увагу на ілюзорність світу фізичних форм. Відлюдник живе поза ілюзорним інформаційним потоком. Відлюдник організовує своє життя поза системою. Його єдиним істинним комунікативним каналом є канал спілкування з Творцем. Я не закликаю вас до кардинального відлюдництва. Стан відлюдника – це вибір і потреба душі відсторонитися від метушні світу фізичних форм, обмежити взаємодію із світом фізичних форм задля власної трансформації. Відлюдник і повішений часто йдуть разом, але повішений аскет – це вища форма обмежень відлюдника.
Звертаюся з цією інформацією до кожної душі, яка, як частина джерела, є великим мандрівником у часі і просторі. Так, так, кожен із вас, змінюючи втілення, мандрує поміж різними країнами вашої планети. Дехто мандрує по інших планетах і інших всесвітах. Стан повішаного відлюдника, самітника може допомогти вам пізнати інші аспекти вашої душі, втілені на інших планетах, в інших всесвітах, в інших країнах. Час трансформації. Простір трансформації дається вам для того, щоб ви його використали максимально для власного розвитку, для власної користі. Коли я говорю про стан самітника, відлюдника, повішеного, бажаю звернути увагу на дуже важливий момент. За цінні знання завжди береться плата, висока плата. Тривалий стан повішеного – це жорстка багатодобова аскеза, яка може бути відмовою від їжі, води та інших залежностей світу фізичних форм. І це висока плата за те, що ви прагнете отримати, глибоке духовне очищення, цінні знання. Але до духовного очищення і знань можна йти й іншим шляхом, довшим. Неспішно навчаючись і зростаючи, як зерно, засіяне у землю, яке має вирости і дозріти, щоб дати плоди. Проте і за це необхідно платити по справедливості. Збалансований енергообмін – це закон Всесвіту. У Всесвіті ми всі єдині. Тим, хто відкритий до пізнання, хто відкритий до рунічних знань, а руни – це символи Всесвіту, які прийшли до мене у стані повішеного самітника. Я запрошую до навчання. Вивчення знаків, символів геометрії Всесвіту наповнює вас знаннями і розумінням справжнього дому, із якого ви прийшли у земне втілення.